Всім привіт! Мене звати Влад. Мені дванадцять років і я хворію цукровим діабетом з п'яти років. У початкових класах я боявся, що не справлюсь сам з діабетом, боявся високого та низького цукру. Та з досвідом я зрозумів, що діабет – це не вирок. Я вивчаю іноземні мови та ходжу на плавання. Також я полюбляю грати в футбол, кататися на велосипеді та грати в комп'ютерні ігри. Я постійно контролюю свій рівень цукру. Спочатку я вимірював свій рівень цукру за допомогою глюкометра, але це боляче і незручно. Та за допомогою сенсора Libre я завжди можу бачити свій рівень цукру. Також я дотримуюсь режиму в харчуванні. Я мрію, щоб знайшли ліки від діабету та всі позбулися цієї хвороби. Я хочу подякувати всім, хто небайдужий та допомагає дітям з цукровим діабетом.